Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новини про український ютуб і не тільки. І ми починаємо. Поки мені ще світло не вимкнули. Стрім Інфа опублікували список найпопулярніших українських стрімерів у листопаді. Абсолютним лідером став стрімер Глебіга із середнім онлайном тисяча п'ятсот двадцять шість людей. До речі, стосовно стрімерів, прямо зараз Мелкін проводить марафон, який триває вже понад двадцять три доби. Родзинка стріму у тому, що його тривалість залежить від глядачів і їхньої взаємодії зі стрімером. Наприклад, один фолов – одна хвилина трансляції, а донат у двісті гривень продовжить трансляцію ще на одну годину, а половину виручених коштів підуть на потреби зе ес у. Щодо самої трансляції, то вона просто кишить різноманіттям. Тут тобі і cooking стрім, і ві ар, і навіть гра на електрогітарі. І у вас може виникнути логічне питання, а як стрім триває двадцять три доби, стрімер що, взагалі не спить? Очевидно, що при сьогоднішніх обставинах провести безшовний стрім нереально, а спати теж хочеться. Тому стрімер навіть відсипається під час трансляції, щоб все було чесно, а при перших технічних проблемах відновлює трансляцію і компенсує згаяний час. Вперше на українському ютубі. На каналі Дідька Лисого проводиться скажений ютуб-експеримент. Автор планує вести свій канал у стилі ар пі джі, а впливати на сюжет і підкидувати місії зможуть самі підписники у коментарях, а в залежності від кількості підписників будуть змінюватися умови і апгрейди блогера. А посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі. Схоже, ютуб недолюблює Стерненка. Віталій Гордієнко виклав цікавий фрагмент переписки зі Стерненком, у якій Сергій скаржився, що, незважаючи на те, що YouTube повністю монетизує його відео, все ж таки у тренди він не потрапляє. Ба більше, YouTube навіть відмовляється надіслати золоту кнопку за мільйон підписників без наданих причин. Як каже Стерненко, навіть партнерка не допомогла. І це дуже дивне відношення до блогера, який генерує мільйони переглядів кожного дня і тим самим заробляє гроші для компанії. Спочатку я подумав, що вся справа у тому, що Стерненко робить контент, який є дотичний до війни, а YouTube дав одразу зрозуміти, що подібний контент він не дуже полюбляє.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Але моя думка не витримує жодної критики, тому що, по-перше, як сказав Сергій, його контент повністю монетизується і немає навіть жовтої монети, тобто рекламодавцям все подобається і вони платять за розташування реклами у відео Стерненка гроші.
А по-друге, це те, що подібних відео, які розповідають про війну в Україні, є безліч у трендах, і є дивно, чому саме Сергій туди не потрапляє, особливо дивлячись на його, ну, просто шалену статистику.
Чи є тут зрада?
Я думаю, ви помітили, що під час блекаутів і планово-непланових відключень контенту на українському ютубі стало менше. Ну, принаймні у моїй стрічці так точно. І це логічно, тому що монтувати і знімати в таких умовах не зовсім зручно і займає, так би мовити, трошки дуже багато часу насправді. І все ж таки ми вирішили поцікавитися, зокрема у два D S K D, як вона працює, робить контент в таких складних умовах, як зараз.
Навіть коли ми були в окупації, я продовжувала е, працювати. Це дуже мене відволікає, і е, я поринаю у свій окремий світ, де тільки я і те, що я роблю. А зараз це в мене відібрали. Я просто не можу нічого робити. Я навіть вже е, на паузу поставила анімацію, тому що елементарно у мене не вистачає часу, щоб прорендерити хоч малесенький шматочок анімації. Тому вирішила поки займатися піснею. Е, хотіла порадувати своїх підписників на Новий рік святковою піснею, але вже і на пісні не вистачає світла, немає часу навіть записати нормально вокал. Ось тільки що я записала за півтори години повністю пісню, записала вокал. Раніше мені треба було день мінімум, щоб це зробити. Це дуже емоційно важко налаштуватися на роботу, коли е, ти такий нервовий і постійно у стресі. Але, м, взявши себе в руки, ну, ще трішки випивши заспокійливого, <laughs> далі береш і працюєш.
А повну версію ти можеш послухати у нашому телеграм-каналі. До речі, там навіть ще Ніка Тіка приєдналася і розповіла про свій досвід блогерства під час блекауту. Google опублікував звіт найпопулярніших запитів за дві тисячі двадцять другий рік. Ними стали карта повітряних тривог, новини України і є допомога. Окрім цього, вже традиційно аналітики Google видали інформацію по категоріях. Наприклад, серед покупок у дві тисячі двадцять другому році українців найбільше цікавили генератори, сіль та бронежилет. А серед питань, що таке, Swift, Ленд-Ліз та надзвичайний стан. А серед інших сфер українцям є ще куди рости, тому наступного разу, коли побачите відео, що не так з, або чому хороший росіянин обов'язково двохсотий, то не гнівайтеся. Це означає, що нам є ще кого освічувати і кому відкривати очі.
І одного дня ми точно виростемо і підемо.
Вгору.
Хочеться подякувати нашим спонсорам і патронам, які у такий важкий час продовжують нам донатити. Робота йде, періодично звітуємо у телеграмі за прогресом. Наприклад, з останніх оновлень ми нарешті пофіксили баг, який не оновлював вашу статистику у рейтингу. І, звісно ж, не забуваємо передавати частину коштів на зе ес у. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Я йду монтувати вже це відео, тому що через кілька годин в мене не буде світла, і сподіваюся, ви його подивилися вчасно. А я кажу вам до зустрічі. Бувайте!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами, там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.